Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Песика Біма, з яким військовослужбовець Сергій Поліщук пробув понад дев'ять місяців на передовій, повернули рівненські волонтери. В селі Пляшева відбулось традиційне вшанування козаків, полеглих в битві під Берестечком. Оселі жителів однієї з вулиць Здолбунова щоразу підтоплює після сильних злив. Воду з дворів здолбунівчани мусять відкачувати власноруч.
Як тільки починається сильна злива, ми біжимо додому, якщо ми не вдома. Ну і сама головна наша задача – це кинути насос в цю яму, яка хоч трохи збирає цю воду. Шланги ми відводимо туди далі, і через шланги він качає воду, яка деколи масово йде сюди.
Будинок Тетяни Літковець знаходиться у найнижчій ділянці вулиці Довженка у Здолбунові два. Розповідає, щоразу під час великих дощів її подвір'я затоплює, відкачувати воду доводиться власноруч.
Було таке в тому році, що ми викачували води, яка досягала в нашому гаражі майже півтора метра. Це не враховуючи яму, яка вниз іде. Ось, відлучитися не можемо нікуди. Тобто, якщо дощ, ми кидаємо всі роботи і їдемо додому, бо це треба спасати подвір'я, спасати хату, бо розмиває погріб, розмиває гараж.
Вулиця Довженка і прилеглі провулки не заасфальтовані і мають несправну систему водовідведення, каже здолбунівчанка Надія Крючок. Загалом тут проживає майже двісті жителів.
Коли вже йдуть сильні зливи, ровчаки, ну, приблизно по коліна виривають, машина проїхати не може. Ми це все беремо самі, самотужки ровчаки викладаємо. Ну і років два назад чоловік також машиною виїжджав, просто колесо прорізав на машині, ну і треба ремонтувати, воно під ремонту не підлягало.
Наша трошки хата на возвишенні, то нас не затоплює, але відкрити калітку невозможно, тому що по коліна у воді. І єдина вулиця на наш посілок не заасфальтована. Хоча ми неодноразово зверталися і писали, і в плані є, що є асфальт, але немає чогось дозволу <laughs> керівництва чи що, чи не знаю чого.
Жителі розповідають, з проханням вирішити проблему зверталися до керівництва Здолбунова ще у дві тисячі двадцять першому році. Їх вулицю включили у план капітального ремонту комунальних доріг на наступний рік, але почалося повномасштабне вторгнення Росії.
Війна прийшла.
Так, ми це все розуміємо, ми розуміємо, що відбувається в країні, але якби ніде нічого не робилося, то не робилося б. Якщо в іншому, в інших селах роблять дороги, ремонтують дороги, по Здолбунові латають, щось підроблюють, щось ремонтується, щось доробиться. Наше селище знову минають. Чому?
Вона витікає самовільно, от за цією машиною там витоки.
Тут починається, а вона починається ще аж тут.
Тут малесенька канавка.
Там теж проблема.
Ну, правильно, то цю рівньовку якби зробити, а тоді зробити дорогу.
Заступник міського голови Здолбунова Юрій Сосюк, який приїхав на зустріч з мешканцями вулиці Довженка, підтвердив, у інших населених пунктах громади дороги і справді ремонтують. Каже, почали там, де їх стан найгірший, але і вулиці Здолбунова два у плані робіт також є.
Тут проблема не тільки однієї вулиці, тут проблема в цілому мікрорайону, тому що е, тут була природня зливова каналізація, і коли роздавали ділянки, ніхто не врахував цих природних умов, і тому е, люди побудувалися на природній зливовій каналізації, тому воно підтоплює людей.
Коли саме прокладуть асфальт на вулиці Довженка, Юрій Сосюк прогнозувати не береться, але, каже, роботи з поліпшення системи водовідведення тут планують почати у наступному місяці.
Е, в липні місяці ми почнемо чистити центральну там рівчак такий, центральну зливову каналізацію, але тут є далі проблеми нижче по цьому, по території, як відвести воду і куди. Тому що вода реально, її відводити тут немає куди, як по вулицях або через подвір'я. Ну, до кінця цього року те, що ми можемо, максимум, що ми можемо зробити, це прокопати центральну, верніше відновити центральну зливового цього рівчака. І ось тут по цій вулиці прокопати під парканом невелику зливову таку каналізацію, щоб вона туди входила вода.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган. Суспільне новини Рівне.
До ГУНП в Рівненській області загалом з початку року надійшло тисяча триста сімдесят два звернення громадян, яких ошукали шахраї. За даними фактами внесено до Є Р Д Р таку ж кількість кримінальних правопорушень. На даний момент досудове розслідування у кримінальних провадженнях триває. По деяких, скажімо, критеріям ми робимо аналіз та направляємо кримінальне провадження до суду після встановлення особи злочинця. В разі, якщо вже ви стали, попали на гачок, скажімо, шахраїв, вам негайно потрібно звернутися до, перш-, до найближчого відділу поліції або зателефонувати на лінію сто два, повідомити, що ви стали, скажімо, жертвою шахраїв.
Виокремлюються певні схеми, за допомогою яких ошукують громадян. Перша така, можна так її назвати, благодійна схема, де свідомістю громадян маніпулюють під приводом збору коштів Ну, на благодійні потреби. Тобто це на лікування хворих, на потреби Зе Се У. І, тобто, шахраї, маніпулюючи саме якраз от бажанням людей допомогти, ошукують їх і якби ці гроші заволодівають грошима громадян. Друга така схема – родич, друг у халепі. Є ще така схема за допомогою саме якраз продажу товарів, коли на різних платформах, найчастіше це о ел ікс-платформа, де пропонують купити товар і пропонують безкоштовну доставку оформити. І коли людина скидають посилання, людина приходить за цим посиланням, вводить банківські реквізити, свої пін-коди і так само знімаються як наслідок гроші.
Бім, Бім, Тимоха, малий, морда, привіт. Ти хороша морда, що? Що, розкажи. Роз... Ну все, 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 вже я вдома, не, не сварися.
Так військовослужбовець Сергій Поліщук зустрів свого песика Біма. Вони не бачились майже місяць, протягом якого чоловік лікувався у полтавському шпиталі. одинадцятого травня кулеметник Сергій Поліщук дістав важкі поранення, переломи обох рук, посічені осколками ноги і спину.
Що ти гриз мені? Погриз мені автомата? Бімоха? А? Що? Бім, як діла? На диван не мона.
Таким малим песика Біма військовослужбовець Сергій Поліщук взяв на ринку у Конотопі. Волонтери, які роздавали тварин, не одразу хотіли віддати песика військовому. Боялись, що за ним не буде часу доглядати на передовій.
Пообіцяв, що з ним все буде добре. І все. І так ми почали з ним дружити. З малеча, да? Носив його за бушлатом спочатку, потім все, потім почав бігати.
Сергій Поліщук пригадує, Бім змалечку був непосидючим псом і попереджав військових про небезпеку.
Який в нього характер?
Який він був характер? Він все їв, він саме більше з усіх їв. Його було ж більше, ніж плечі. <laughs> Він хороший, він, він зразу, саме, він саме перший з собак цих трьох у нас почав гавкати, він ще був гавкати. Саме перший почав шукати спосіб відкривати двері. Такі, такий розумний доволі. Він, можна сказати, виріс на війні. Він маленьким туди попав, і він чув і кулі, і обстріли, і все.
Разом із Бімом кулеметник Сергій провів на передовій дев'ять місяців. За цей час були у Бахмуті, Торецьку, Іванківському та Горіхово-Васильківському, де військовий під час наступу отримав поранення.
У мене тільки відкинуло, ну, оглушило, то таке, тільки відкинуло, бо я ще встав на ноги, бачу цілий, все, все вроді би при мені.
Забіг в посадку, розвернув голову, дивлюся, командир Б М П зачепився ногою за, за люк і лежить, горить вже наполовину. Я просто розвернувся і побіг його стягнути. Подбіг, очепив ногу, скинув його на землю, якраз почав тушити, ну і зразу прийшов другий тур під башню. Там уже мене і зачепило. І нас вже двох звідти відтягували.
Сергій Поліщук розповідає, Бім важко переживав його відсутність і за час розлуки сильно змарнів.
Хлопці за ним дивилися, але толку з того не було ніякого через те, що перестав їсти, почав зустрічати всі машини підряд. Все шукав мене. Але я зразу, як тільки зміг, як тільки прийшов в себе, зразу почав шукати волонтерів, волонтерів, щоб його забрали сюди.
Перша зустріч Біма із господарем відбулася у Полтаві. Там військовослужбовець проходив лікування. З передової, схудлого на п'ять кілограмів Біма, до Сергія привезли волонтери з Рівного.
Він не міг зрозуміти, як так, що тут я, тут мене не було, тут появився і таке непонятно. Такий в шоці він був, він був більш в шоці, чим я.
Але попереду на Біма чекала ще одна розлука з господарем. Поки командир відділення лікувався у Полтаві, собаку привезли у Рівне. Тут за Бімом доглядали доньки Сергія Поліщука – дванадцятирічна Даринка та дев'ятирічна Софійка разом із бабусею. Дружина військового була з ним у Полтаві.
Це доволі був такий приємний сюрприз від волонтерів, від Миколи Панчука, який це все тоді організовував. То це був для його дуже великий сюрприз. Він не очікував, він був дуже радий, що собаку привели до його туди, тому що постійно він так само переживав, а як там Бім.
Зараз Сергій Поліщук проходить реабілітацію, а після одужання планує повернутись до побратимів.
Ні, з сім'єю він буде тоді, якщо ти хотіла собаку, от вже є собака, хотіли чи не хотіли.
Але обов'язково з Бімом. Каже, відтепер ніякої розлуки.
З сім'єю він буде тоді, як ми буде сім'я разом, а поки він буде зі мною. Його робота зовсім друга.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
В Свято-Георгієвському монастирі в селі Пляшева відбулося традиційне вшанування загиблих в битві під Берестечком, яка відбулася в тисяча шістсот п'ятдесят першому році між військом Богдана Хмельницького та Речі Посполитої. Тут знаходиться найбільше поховання козаків, що загинули в цій битві. Вшанування в Пляшеві відбувається щороку, у третю неділю після свята Трійці. Цьогоріч службу очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Вперше на вшанування загиблих воїнів зібралися в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Тоді до триста сорокової річниці Берестецької битви на козацькі могили приїхало понад півмільйона людей. Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
У волонтерському штабі «Мама плюс дитина» триває збір гуманітарної допомоги для жителів Херсонщини. До чергового відправлення тут готують питну воду, миючі засоби, одяг, канцелярію для дітей, корм для тварин тощо.
Було дуже багато машин допомоги. Наші рівняни відкликнулися просто на ура. Це було і харчування тваринкам, харчування людям, це були речі, це була хімія. Машина за машиною приїжджала до фонду просто, щоб допомогти херсонцям. За моїми підрахунками, це було п'ять машин одного дня, які поїхали саме з Рівного. Речі поки все. Я думаю, що можна приносити таке, що може трошки полежати. Харчування для тваринок, можливо, якісь там такі речі, такі як постіль, дуже багато потрібно постіль, хімія.
У перші дні після підриву Каховської ГЕС волонтери відправляли допомогу вантажівками, нині ж допомагають конкретним родинам, зважаючи на кількість членів сім'ї та їх потреби, каже Людмила Танічкіна.
Від сьогоднішнього дня ми відправляємо просто адресно. Люди телефонують з Херсону, де є можливість отримати поштове відправлення, і ми прямо адресно надсилаємо туди поштою все, що потрібно. Подушки, ковдри, одіяла, все, що вони пишуть. Дуже багато є потреб в них зараз е, в миючих засобах, щоб свої будинки хоч трошки брати такий більш-менш лад. Просять щітки такі, щоб можна було піти не тільки там, де вони проживають, а там, де вони були.
Людмила Танічкіна каже, зараз потреби у великій кількості одягу для жителів Херсонщини немає. Натомість залишається проблема нестачі води, миючих засобів та продуктів харчування, які можуть довго зберігатися.
Попрошу приносити речі такі, які би вдягали ви самі особисто, а не вдягали люди, тому що мої дівчатка мусили пересортувати, відібрати речі, які не підлягають для носіння, тому що в машині можна поставити бутилочку води замість якогось мішка одягу, який не потрібний. Тому речі, дуже прошу, речі відбирайте, відсортовуйте, ну так на власний розсуд.
Зі слів Людмили Танічкіної, допомогу для жителів Херсонщини планують відправляти й надалі. Водночас волонтери не припиняють збори для військових, а також для переселенців, які приїздять до Рівного з фронтових регіонів. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.